Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ілон Маск, найбагатша людина в світі, один з найбільш контроверсійних підприємців, прогнозує, що штучний інтелект незабаром зробить роботу необов'язковою, а гроші взагалі неважливими. Розумію, що це звучить провокативно, але це жодним чином не клікбейт. Це цілком реальна перспектива, якою б фантастичною вона сьогодні не виглядала. Розповім вам про цей прогноз від Ілона Маска. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і прокоментуйте цей ефір. Техномільярдер Ілон Маск, статки якого вже майже сягають півтрильйона доларів, вже там чотириста сімдесят приблизно мільярдів доларів. Одна людина, да, на днях виступив на інвестиційному форумі США, Саудівська Аравія у Вашингтоні, і серед іншого він заявив, що штучний інтелект і робототехніка зроблять гроші неактуальними і перетворять роботу на добровільне заняття протягом наступних кількох десятиліть. Моя гіпотеза така, сказав Маск, якщо дивитись достатньо далеко вперед, то за умови, що штучний інтелект і робототехніка і надалі будуть поліпшуватись, а це здається цілком ймовірним, в якийсь момент гроші перестануть мати значення, сказав Маск під час панельної дискусії в центрі Кеннеді дев'ятнадцятого листопада. Все одно будуть залишатись обмеження, пов'язані з електроенергією, з матеріалами, додав він, але я думаю, що з часом сама валюта стане неважливою, наголосив Маск. Маск, який очолює і Tesla, і SpaceX, і xAI, і який, до речі, отримав від акціонерів найбільший пакет винагороди в трильйон доларів. Я вам розповідав цю історію, обумовлений, звісно, досягненням певних дуже амбітних цілей, виступав разом з генеральним директором Nvidia Дженсеном Хуаном, про якого я вам не раз розповідав, очільник найдорожчої компанії світу, да, яка коштувала нещодавно п'ять трильйонів, сьогодні десь чотири цілих шість десятих трильйона, але все одно номер один компанія за капіталізацію. Так от вони разом обговорювали майбутнє праці і продуктивності в економіці, в економіці, якою керуватиме штучний інтелект. І тоді як Маск описував таке дуже екстремальне, сміливе, можна сказати, бачення світу без роботи, Хуанг зайняв значно більш консервативну позицію. Робота кожної людини зміниться, це точно, сказав Хуанг. Він припустив, що штучний інтелект зробить людей продуктивнішими, а не замінить їх повністю. І додав, що я гадаю, що Ілон буде ще більш зайнятим через штучний інтелект. І я сам також буду доволі зайнятим через нього. Цей форум відбувся в той самий час, коли спадкоємний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман відвідав Білий дім.
Учасники оголосили про розширення інвестиційних домовленостей між двома країнами. Того ж дня Nvidia повідомили про виручку за третій квартал в розмірі п'ятдесят сім мільярдів доларів. Це вище, ніж очікування Уолл-стріт. І Маск порівняв своє бачення майбутньої зайнятості з хобі чи розвагою. Це буде як грати в спорт або відеоігри, сказав він. Можна просто піти в магазин і купити овочі, або ж вирощувати їх у себе на подвір'ї. Вирощувати значно складніше, але дехто робить це, тому що їм це подобається. Такою буде робота, добровільною. Очільник Tesla вже неодноразово заявляв, що гуманоїдний робот його компанії Optimus здатен ліквідувати бідність. Він також послався на серію «Культура» письменника-фантаста Єна Бенкса, як, наприклад, того, яким може бути позитивне майбутнє з штучним інтелектом. В своєму інтерв'ю Джо Рогану, цьому дуже відомому американському подкастеру, у якого там близько сорока мільйонів підписників і до якого прийшов е- Трамп перед виборами, а не на ключові канали. Так от Маск, коли давав йому інтерв'ю, виступив за концепцію, яку назвав універсальним високим доходом, а не базовим доходом. Він пояснив, що кожен зможе отримати будь-які товари чи послуги, які захоче, але дорогою до цього суспільства буде багато потрясінь, багато хаосу і випробувань. Універсальний високий дохід, оцей Universal High Income в концепції Маска – це система певних державних виплат, яка забезпечує громадянам доступ до будь-яких товарів і послуг, які вони бажають при умові масштабної автоматизації економіки штучним інтелектом і робототехнікою. Економіки, в якій не буде дефіциту. На відміну від універсального базового доходу, так званого Universal Basic Income, це мінімальні виплати, які покривають лише базові потреби. Оцей універсальний високий дохід передбачає достатньо високий рівень виплат, щоб задовольнити практично будь-які людські потреби. Вам нічого це не нагадує? Як це називається, коли всім за потребами? <laughs> Це щось неймовірне. Ми йдемо в техно, якусь нову версію капіталізму, яка може виявитися настільки незвичною. Взагалі, умови появи цього універсального високого доходу, згідно з Маском, включають повну автоматизацію виробництва завдяки розвитку штучного інтелекту, робототехніки. Передусім, компанія Tesla розробляє гуманоїдного робота Optimus, який повинен ліквідувати бідність. Вони на нього роблять головну ставку, навіть не на Tesla. Друга передумова – це перетворення грошей на предмет, позбавлений практичного значення через надлишок ресурсів і послуг. Це уявити собі можливо навіть складніше, ніж попередню умову. Ну і, власне, необхідність урядів здійснювати перерозподіл багатства, тому що, ну, цю функцію важко уявити якимось іншим чином. На відміну від традиційних моделей універсального базового доходу, які часто пропонуються в якості вирішення проблем от прямо зараз, та, Маск розглядає універсальний високий дохід як таку доволі далекосяжну перспективу, коли економіка фундаментально трансформується через автоматизацію впровадження штучного інтелекту, повсюдне впровадження штучного інтелекту. Ну і звісно, що Маск також піднімає важливе питання про сенс роботи, да, і про втрату цього сенсу, і про призначення людини, коли роботи і штучний інтелект будуть виконувати практично всі завдання краще за людей, можливо, навіть всі. І вирішенням цієї проблеми, на думку Маска, буде трактування роботи як добровільної діяльності, як хобі, як покликання. Ну, це подібно щось до садівництва на задньому дворі або, можливо, до творчості. І хоча сьогодні ця перспектива може виглядати фантастично, хтось може сказати, ну про що таке Маск говорить, та, подивіться на реалії за вікном, але за двадцять років ситуація може змінитись абсолютно до невпізнаваності, і я абсолютно переконаний, що в найближчі п'ять років ми, люди, обкладемо великими податками штучний інтелект, використання штучного інтелекту, тому що він стає ключовим фактором створення доданої вартості прямо у нас на очах. Армії ей ай-агентів працюють вже за лаштунками провідних компаній, виконуючи ті задачі, які ми думаємо, що їх роблять люди. Сьогодні їх значною мірою вже роблять не люди, а оці ей ай-агенти, яким ви можете доручити навіть складні задачі багатоходовки, а не просто якісь рутинні процеси. До речі, в Україні є компанія Learn Global, ей ай Think Global, які допомагають навчитись використовувати штучний інтелект, розробити моделі під ваші бізнес-процеси, впровадити у вас в компанії і суттєво пришвидшити все, що ви робите, підвищити продуктивність, усунути людські помилки, заробляти більше грошей, обходити ваших конкурентів. Залишу лінк під цим відео. Шановні колеги, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал Галасюк про економіку, прокоментувати цей ефір. І також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.